Штучний інтелект останніми роками стає порадником і помічником для людини у вирішенні різних проблем – від навчання до написання різних проєктів. Як впливають новітні технології на нас та як часто чернівчани використовують GPT у повсякденному житті? Чи використовуєте ви у своєму житті штучний інтелект?
Так, використовую.
А в яких випадках?
Зараз дуже активно його використовую в навчанні, так як вчусь, здобуваю освіту у нас в Чернівецькому університеті. Він дуже сильно допомагає, тому що інформацію, яка є на багатьох сайтах, він робить її в одну. І це дуже зручно використовувати у знаходженні якоїсь інформації.
Так, буває, використовую для створення якихось заголовків цікавих або для створення тем або ідей, коли я не можу там щось сама згенерувати, я вдаюся до штучного інтелекту.
Чи використовуєте ви у своєму житті штучний інтелект?
Так, використовую. Я як студент часто користуюся різними безкоштовними і не дуже безкоштовними варіантами чату GPT, власне, для створення презентацій, для підготовки конспектів, для підготовки занять, оскільки я також викладаю. І штучний інтелект дуже сильно в цьому виручає, дуже корисна річ.
На жаль, ні, і ні разу ним не користувалася.
А чому?
Не знаю, не доводилось, можливо, <laughs> шукати відповіді на якісь питання, або я думаю, що я, напевно, не зацікавлена в цьому. Тому так.
Чи використовуєте ви штучний інтелект у повсякденному житті?
Ну, так.
А в яких випадках?
Ну, по більшості в школі. Там, наприклад, <laughs> щоб контроль списати, от таких. Або якщо якесь питання поставили і не знаєш відповідь, то можу запитати там.
Я ні, але чоловік для роботи і син, який навчається в IT-школі, у них зараз активно навчать. Він навчається в четвертому класі, і вони вже використовують, тобто для проєктів чи для якихось запитань.
Чи використовуєте ви штучний інтелект у повсякденному житті?
Так, використовую в навчанні, особливо дуже допомагає, особливо якщо правильно його настроїти, ну, і це дуже полегшує не тільки навчання насправді, а й побут, якщо правильно, підкреслюю, його настроїти. Йому можна делегувати різні свої обов'язки, його можна, ну, навіть використовувати насправді як вчителя англійської, я його і так використовую.
Насправді ні, навіть той же чат GPT я намагалася використовувати навіть в університетському житті, але хочу сказати те, що він дає недостовірну інформацію, потрібно ще перевіряти по 2 години, тому вже краще самі знаходити якусь інформацію, достовірно перепровіряти, тому я не користуюся штучним інтелектом.